Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Зараз будемо говорити про долю Московської церкви в Україні. Це вже така нав'язла трохи в зубах тема, але ну, ситуація дуже повільно змінюється. Я би так охарактеризував це. Це моя суб'єктивна думка. А от як воно відбувається все насправді, будемо зараз пробувати з'ясувати. З нами на зв'язку митрополит Білоцерківський, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків Православної церкви України Євстратій Зоря. Владико Євстратію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, вітаю аудиторію. Слава навіки.
Давайте спробуємо розібратися, а якою є перспектива ухвалення нарешті законопроекту про заборону діяльності Московської церкви в Україні? Тому що православна, Українська православна церква Московського патріархату, як вони себе називають, або тепер уже скромно називають себе просто У П Ц, ця, ця історія триває вже дуже і дуже давно. По суті, коли Православна церква України, єдина помісна церква, отримала томос від Вселенського патріархату, ну це мало би спокійно перейти, і всі церковні громади мали би перейти до Православної церкви України. Але так не сталося. От ви бачите таку перспективу?
Звісно, по-перше, відповідно до норм Томосу, а ви правильно зазначили, в межах України всі православні інституції з точки зору канонів, з точки зору в того, що встановлене Томосом і проголошене Вселенським патріархом, а всі православні інституції мають належати до Православної церкви України. Це абсолютно нормальна а, практика, яка існує для всіх помісних православних церков. А так, в Румунії діє румунська церква, в Болгарії болгарська церква, в Грузії грузинська церква а, і так далі. Але е, ми знаємо, що сталося тоді в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому роках, тому що та а, частина російської православної церкви, яка а, діє на території України, яка користується самоназвою Українська православна церква, але насправді це а, філія, частина підпорядкована Московському патріархату, яка має свою діяльність в Україні, вона відмовилася визнавати томос, вона відкинула авторитет Вселенського патріарха, Повністю слідуючи в фарватері рішень російської церкви, розірвала стосунки спочатку із Вселенським патріархатом, потім також з іншими церквами, які підтримали Православну церкву України, з патріархатом Олександрії, з церквою Кіпру, з церквою Греції. І е, надалі е, продовжує свою діяльність, своє існування поза е, канонічним полем, як канонічна аномалія. Але ми розуміємо, і всі, я думаю, теж, хто цікавляться цією темою, розуміють, що е, канонічні питання – це є внутрішні питання церкви, які церква вирішує сама. І, власне, це відбувається. Ми бачимо, що цей процес йде неперервно, е, певними хвилями, колись більше громад, колись менше. Але зараз практично кожного дня можна прочитати новини, що там чи в іншому місці релігійна громада на своїх загальних зборах, відповідно до законодавства України, бо українське законодавство передбачає таке право для кожної релігійної громади, рішенням загальних зборів можна змінити свою підлеглість, свою юрисдикцію. І, власне, це відбувається, і сотні громад вже це зробили. Проблема не в тому, що в Україні існує якась е, іноземна релігійна юрисдикція, бо Україна є демократична держава. У нас існує понад п'ятдесят різних е, релігійних конфесій, християнських і нехристиянських, різних напрямків християнства. Є католики, є протестанти, є православні. Серед православних є, є також інші юрисдикції, е, невеличкі, які мало кому відомі, крім їхніх власних послідовників, але вони існують. Проблема в тому, що а, структури, інституції Московського патріархату, які діють в Україні, використовуються державою-агресором для е, впливу на е, Україну в, в агресивних намірах у їхній гібридній війні. І тому ідея закону полягає в забороні будь-яким релігійним організаціям в Україні мати зв'язок підпорядкування, мати юрисдикційний зв'язок, бути частиною структури будь-якого релігійного об'єднання, центр якого знаходиться в Росії. Незалежно від того, християнського об'єднання, нехристиянського, православного, іншого віросповідання. Тобто, щоби не, українські релігійні організації не могли бути ніяким чином підлеглими російським релігійним центрам. Адже ми всі прекрасно знаємо, хто цікавиться цими питаннями, це абсолютно е, ясно е, і чітко видно, що е, в умовах нинішньої Росії релігійні центри, не тільки Московська патріархія, але релігійні центри інших об'єднань і ісламських, і протестантських, буддийських, вони інтегровані тісно в російську державну машину. Московська патріархія особливо. По суті, Московська патріархія – це не є релігійний центр. Московська патріархія – це є а, інституція російської держави, така сама, як Міністерство оборони, така сама, як Міністерство закордонних справ. Гундяєв, очільник Московської патріархії, є таким самим чиновником путінського режиму, тільки в рясі, в церковних ризах, як е, е, Шойгу е, в військовому мундирі або е, Лавров у е, якості дипломата.
У діловому костюмі.
І ось мета закону полягає не в забороні релігійної діяльності, бо це е, м, потужна маніпуляція промосковських е, релігійних і політичних сил в Україні, говорити саме про заборону церкви. Що церква буде заборонена, нам заборонять молитися, нам заборонять вірити в Бога, це є гоніння проти е, християн, це є більшовизм і так далі, і так далі. Це абсолютна неправда. Йдеться виключно про заборону підлеглості. В Україні немає російських банків, в Україні заборонені російські медіа, в Україні заборонена діяльність проросійських партій і так далі. Чому в релігійному полі залишається величезна проріха, яка дозволяє російській державі через підлеглі їй релігійні центри впливати на е, життя в Україні в нинішніх умовах? Це має бути зупинене і зупинене законом. І, е, власне, того релігійного життя, яке є всередині України, це ніяк не стосується. Ще один важливий аспект, що ця, сама ця інституція, яка називає себе Українська православна церква, ще в травні минулого року, тобто майже півтора роки тому, задекларувала, що вони не мають підлеглості Московському патріархату. Задекларувала, хоча не надала реальних підтверджень розриву такого зв'язку і не поширила жодних документів, які би це реально підтверджували. І державна релігієзнавча експертиза, яка була призначена відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони від грудня минулого року, в січні цього року встановила, що насправді так звана Українська православна церква продовжує мати зв'язок підлеглості з російським релігійним центром. Якщо ця інституція, так звана Українська православна церква, насправді не підлегла Московському патріархату, то норми того законодавства, яке пропонується прийняти, ніяким чином їх не зачіпають.
Ну, їх би і не стосувалися.
Ви ж не Московський патріархат, ви не російська церква. Як це вас може зачіпати? А якщо ви російська церква, то вибачте, Ви ж все-таки церква, як ви можете людям публічно говорити неправду, особливо в нинішніх умовах, умовах страждань і війни? Що стосується перспективи прийняття, ми чули заяви різних сторін, які обговорюють це законодавство, ці законопроекти, бо законопроекти внесені давно, є декілька законопроектів, в принципі, найбільш прийнятним і таким, який консолідує найбільшу кількість прихильників, є урядовий законопроект. Це навіть не законопроект, який внесений якоюсь, якимось депутатом чи якоюсь політичною партією, а це внесений законопроект урядом на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони. І ми чули, коли спікер парламенту сказав, що не вистачає голосів для прийняття цього законопроекту, в суспільстві піднялася хвиля обурення, абсолютно справедлива з нашої точки зору. І е, відбулася внутрішня робота в парламенті, і депутати своїми підписами засвідчили, що достатня кількість голосів, більшість для прийняття цього законопроекту в парламенті є. Більше того, буквально днями зареєстровано ще один додатковий законопроект, який е, внесений на е, пропозицію Служби безпеки України, де е, додаються підстави для е, заборони діяльності через суд релігійної організації. Це такі підстави, як сприяння тероризму, сприяння е, окупації, е, інша подібна діяльність, е, спрямована на е, користь країни-агресора. Ось. І з того, що я знаю, то вже, по суті, наступного пленарного тижня е, депутати, які підтримують ухвалення цього законопроекту, е, вони е, вимагатимуть його поставити на голосування. І тому ми вважаємо, що перспектива ухвалення цього, цих законопроектів як закону є абсолютно реальною. Більше того, це абсолютно необхідна річ для того, щоб держава захистила своїх громадян, українських громадян, від інструменталізації країною-агресором, від використання країною-агресором релігійних почуттів в якості інструменту війни проти України. Я думаю, ну багато е, хто з слухачів, з аудиторії е, могли бачити приклади того, як в середовищі Московського патріархату навіть в цих жахливих умовах продовжується проросійська агітація. Дивні люди розповідають про те, що Путін насправді є наш правитель, співають пісні про те, що звон пливет над Росією, просипається матушка Русь. Коли в храмах, в приміщеннях церковних під час обстежень знаходять е, зображення е, останнього російського імператора і його родини, яким поклоняються е, як святим і продовжують це робити навіть зараз. І багато інших літературу відповідну про е, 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 Росію і Москву як центр духовності і, і так далі, і так далі. Ось все це е, повинно бути зупинене е, через закон.
Ну і для цього має бути ухвалений закон.
А суд,
Власне, про цей законопроект, який частину якого розробляла Служба безпеки України, я бачив це їхнє повідомлення, але ну якщо повернутися трошки до історії, да, коли ще спокійно, ну більшість населення, більшість наших з вами співгромадян сприймали наявність тут Російської православної церкви у вигляді У П Ц М П, ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках було проведено багато, в тому числі журналістських розслідувань, де конкретні священники, значить, переховували зброю, переховували диверсантів, допомагали російській армії вторгатися на територію України.
безперечно.
Скільки сотень випадків колаборантства вже зафіксовано. Зараз уже і соціологія показує, що ну, по суті, переважна більшість громадян і громадянок України підтримують заборону от саме Московської церкви в Україні. Але є спротив. Я бачив інформацію, що навіть серед народних депутатів ходили певні особи, які погрожували, які казали, що ой, прокляття на тебе нас, на, на, наведем, у тебе діти, ти не боїшся, що з ними може щось трапитися? Тобто отакий відвертий шантаж, погрози прокляттями. От що це таке? Як можна з релігійної точки і канонічної точки зору оцінювати подібні дії людей?
Е, з точки зору релігійної, це е, дуже нагадує сектантство. Е, бо сектантство це не стосується якогось іншого сповідання чи іншої е, релігійної е, е, практики чи орієнтації. Це стосується е, того, що на будь-яка релігійна традиція може виродитися в е, самозамкнену групу, яка тільки себе вважає істинними, вірними, достойними і так далі, а всіх інших вважає ворогами за визначенням, і е, всередині тримаються купи, а назовні виявляють е, абсолютне несприйняття і агресію. Проклинати когось забороняє православна церковна традиція, забороняє священне писання. В Писанні є багато сказано про те, що весь суд належить Богові, адже він є всевідаючий, всезнаючий і всесильний. І він знає, кого, коли і як покарати і осудити. І тому навіть про ворогів Сказано, що мені помста, я віддам, говорить Господь. Ми бачили, ну, там, прокльони цих див, дивакуватих народних депутатів, які просто з доброго дива стали депутатами, не бувши ніким і нічим невідомими суспільству до того, як потрапили в парламент, і раптом вони з себе вдають великих політиків і е, е, великих суспільних діячів і великих захисників церкви. Так ось, е, ну, їхня діяльність менш відома, але більш відома публічна діяльність Павла Лебідя, е, колишнього очільника Лаври, який зараз перебуває під е, арештом і судовим розглядом. Так ось він великий любитель от саме от таких проклять. Чим це все закінчилось для нього? Людина, яка, здавалося би, влаштувала своє життя найкращим чином, тепер, по суті, втратила і втрачає все. Так ось нехай навіть з цього прикладу їхнього любого митрополита Павла, вони, ті, які проклинають, і ті, які бояться таких проклять, зроблять висновок, на кого, власне, впливають ці прокляття. Вони впливають на того, хто несправедливо проклинає.
Зрозуміло.
Захищати Україну від ворога,
Ну і, власне, якщо можна, у нас просто не так багато часу лишається, в мене ще є кілька дуже важливих запитань.
так,
От з вашого досвіду і от з того, що ви бачите, а де є найбільший спротив? Більше пручаються, що називається, приєднанню до Православної церкви України ієрархи чи рядові там священники, диякони? От де більше спротиву і на чому, можливо, він базується? Ну, одна тільки справа, що ой, ми так звикли і, значить, нічого не хочемо міняти. Ну, скажімо, церкву і так вважають достатньо консервативною інституцією, да? Але от на якому рівні спротиву більше?
найбільше спротиву на рівні керівництва. Ієрархів, от митрополит Онуфрій, інші очільники Московського патріархату в Україні, вони абсолютно закриті навіть від думки про те, щоб розпочати якийсь діалог е, про е, відокремлення від російської церкви і, власне, того, щоб виконати обов'язки, викладені в Томосі щодо єдності православної церкви в Україні. І е, вони, е, маючи контроль над духовенством, вони впливають на нього, і багато священників перебувають також під цим е, тиском. Але загальна проблема і для архієреїв Московського патріархату, і для багатьох в духовенстві – це те, що вони досі вірять в перемогу Росії. Вони досі чекають, що вплив Росії повернеться в Україну. І що їм, знаєте, як у тому мальчишу-кибальчишу із е, е, віршика Аркадія Гайдара комуністичного, треба тільки день простояться, да ночь про, день простоять, да ночь продержаться, а, а там і подмога прийде.
І вони чекають цього. Вони не скажуть це публічно, тому що вони розуміють, що це е, висловлювати такі думки, це неприйнятно ні з точки зору суспільства, і це може мати кримінальні наслідки.
Ну, трошки кримінальний злочин.
Але вони чекають цього, тому що жодного іншого логічного пояснення такої поведінки, коли їхній патріарх Гундяєв благословляє російські війська вбивати українців, кидати на їхні храми ракети. От в Одесу, в кафедральний собор прилетіла ракета, а вони досі залишаються в підлеглості тому патріарху, який благословив цю ракету. Де тут логіка? Тут логіки немає. Тут просто ірраціональна віра, яка виховувалася ідеологією руського міра десятиліттями, що Москва – це центр всієї духовності, спасіння, блаженства, святості і всього іншого. І тому вони сліпо вірять в це і вірять, що все одно Росія сюди прийде, і тому треба почекати, перечекати всі ці хвилі, всі ці гоніння, всі ці переслідування, і потім все їм повернеться. Для простих вірян розірвати з цим свій зв'язок набагато легше. Ми бачимо, що соціологія фіксує, що фактично три чверті тих, хто ще до великого путінського вторгнення асоціювали себе з юрисдикцією Московського патріархату, покинули її. Релігійні громади збираються на свої загальні збори і виходять з складу е, Московського патріархату. А от чим вище людина стоїть в структурі Московського патріархату, чим глибше вона інтегрована в її керівні органи, тим більшою є відданість оцій ідеології руського міра, яку вони демонструють і тримають.
Ну, або вони тим більше бояться еф ес бе, і вони більше бояться еф ес бе, аніж законів України і того, до чого їх спонукають, власне, віряни. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключилися в ефір. Митрополит Білоцерківський, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків Православної церкви України Євстратій Зоря був з нами на зв'язку. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимося завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, друзі!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.